Друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо про першу та другу серію серіалу «Кохання та полум'я». Історії, де емоції вирують як вогонь, а життя кидає виклики, які змінюють усе. Перша серія розпочинається з тривожного сну Тараса, йому сниться, як гине його брат Сергій. Він прокидається в холодному поту, та поряд його дівчина Ольга, яка намагається розвіяти поганий настрій. Сьогодні три роки, як вони разом, і вона вирішує взяти ініціативу у свої руки, купує обручку і підводить Тараса до пропозиції. Заручини стають несподіванкою для всіх, і колеги щиро вітають пару. Тим часом на закинутому заводі стається обвал будівлі. Під завалами люди, серед них і донька Сергія, Аліса. Рятувальники отримують виклик. Тарас, дізнавшись, що під завалами племінниця, робить усе можливе, щоб врятувати її та хлопця, який поруч з нею. Ситуація критична, часу обмаль, і тоді Тарас наважується на відчайдушний крок використати вибухівку, щоб звільнити заблокованих. Його план ризикований, але спрацьовує. Алісу й хлопця вдається врятувати. Проте через порушення інструкцій Тараса відсторонено від роботи. Розслідування щодо інциденту з вибухівкою починає пані майор Катерина. І коли здається все нібито добре, стається новий удар. Ракета влучає прямо в рятувальну частину. Серія закінчується вибухом. У другій серії Сергій, брат Тараса, загинув. Жахливий сон виявився пророчим. Для Тараса це не просто трагедія, це особиста війна. Він переконаний, що це не випадковість, хтось навів ракету навмисно, і він збирається знайти винного. У цей складний момент Тарас забирає до себе Аліну, але життя під одним дахом із нареченою та племінницею виявляється непростим. Поведінка Ольги дає зрозуміти, вона не в захваті від нового гостя. Також в цій серії рятувальники рятуватимуть хлопчика, закритого в поштоматі. Що ж, перші серії задають емоційний старт, далі ще більше драми, несподіваних рішень і моментів, які перевернуть усе з ніг на голову, тому не пропустіть.